Так. Відео про ходулі. Чи варто їх купувати і за скільки вони окуповуються? Розкажу по своєму опиту, що ці ходулі, що зараз на мені, вони вартують 5 тисяч гривень. Окупність їх — це 2 години моєї роботи. Тобто оцей потолок 50 квадратів я приклеїв тільки одну позицію, це стеклохолст. Поклеїв стеклохолст за 2 часа, і ці ходулі вже у мене. Типа я їх окупив своєю роботою. Заробили вони мені грошей ще більше. Оце стеклохолстом я окупив, считайте його. Шпаклюванням два слоя. Це ще два рази їх купив. 200 гривень квадратний метр. А потім шліфування 60 гривень. Зараз вже ціна більша, у мене вже 80 гривень шліфовка. Вот. І я їх вже купив рази 4. Оці ходулі. По особенностям. Це у мене 80, 80 сантиметрів висота, короче, їх. Чи треба мені більше для ось цієї висоти тут 2,70 до 3 метрів можна спокійно працювати. Тут ще одне ділення можна підняти вище. Це не саме максимум. Зауваження, ну ніяких. Тут і головне хорошо настроить, і ви з них ні разу не впадете, якщо ви, блін, адекватна людина і не алкаш, і у вас прибрано на об'єкті, немає ніякого мусора, нічого не валяється, ніяких шлангів. Бо якщо на шланг наступить від апарата шпакльовочного, можна впасти, але краще убирати, і все у вас буде хорошо. Претензій ну ніяких немає. Все класно працює, нічого ніде не зламалося. Вартують вони сущі копійки. Бомба. Якщо ви собі плануєте, думаєте, розмишляєте над тим, чи брати їх, чи ні, моя вам порада: беріть. Вони вам зароблять стільки грошей. І настільки легше вам буде працювати, що ви потім скажете: "А чого їх раніше не купив?" Це настільки просто, це прикиньте, скільки треба на стремянки скакати, щоб приклеїти туди стеклохолст. Чи там з козла пригати туди-сюди. То це просто ужас. Так що, якщо ви думаєте брати таке, беріть більше, метр 20, саме максимальне. Повірте, вони вам пригодяться де-нибудь. Краще мати запас. Кому поміг, ставимо лайк.